З дровами, а потім їх ріжеш і треба осунути. Опасна штука. Міша щось там тикає. Там вікна є, сонце в камеру світить трохи негарно. Треба подковернути, і щоб і не, не впасти, і щоб воно не впало. І а. О-о-о, бляха, муха, бачиш, як воно? Візьми, Міша, може, знизу подковерни. От у вільху, і воно піде. І диви, щоб тебе там не прикоцало. Отакі ми дрова е, ріжемо, то вільха, там береза, там вільха, там дуб з грабом, з тої сторони граб. Е, є дрова в ящиках, є фруктові, вон, е, вишенька, черешенька. Е, Рівне, Рівненський район, компанія DrovokolRivne. Можемо ще й навіть більше. І привеземо гарні дрова. А ось тут машинка догружається, зараз повеземо.